Вітаю, з вами шаманка Сейраш на каналі "Мій Світ".
Хочу звернутися до усіх наших українців, які дивляться нас за кордону. Вже зараз, будь ласка, напишіть в коментарях, чи повернетеся ви на батьківщину після нашої перемоги над ворогом. А можливо, вам подобається зараз, де ви є, і ви залишитеся на чужині. І дякую дуже за ваші думки в коментарях. А Сейраш я запитаю про версію карт Таро з приводу повернення українців.
Да, дивилися це питання, більшість реально громадян повернеться. На, не так сталося, як гадалося. Для більшості вимушена поїздка в Європу в форматі біженця обернулася перевернутою сімкою е, кубків, тобто крах ілюзій. Нам завжди здавалося, що там так класно, всі так хотіли по мирному життю туди іммігрувати, бо там же цивілізація, коли потрапили в європейські країни, такі, а, в Україні простіше, в Україні краще, в Україні диджиталізація, в Україні не треба так чекати лікаря. Ну, зовсім інша типу історія. І, е, да, більша, більша кількість повернеться, тобто це більше половини, там відсотків шістдесят-сімдесят точно повернеться додому.
Так, це правда. В коментарях нам часто пишуть, що ми дуже любимо Україну, полюбили її надзвичайно сильно, особливо після того, коли певний час пожили за кордоном і побачили, як там все, які правила, які закони, які умови і так далі. Я обіцяла глядачам позадавати кілька запитань від них сьогодні в ефірі, тому зараз я знайду цитати. Пані Оксана пише: будь ласка, розгляньте ситуацію в Сумській області на два-три місяці. Загрозу наступу, радіація з Курську та повінь. Що може статися? Дякую.
Пані Оксана, тема Курську і радіацію – це напів і псошна штука. Не видно там серйозних дій до того, щоб взривати свою ж Курську у них там, ну я маю на увазі їх же Курську станцію, для того, щоб типу під егідою цього вивести війська. А, Рязанський сахар у них працював, вони могли абсолютно спокійно зробити техногенну катастрофу вже триста раз, у них там палають ліси. Коротше, варіантів під егідою чого можна було вивести війська, або дуже хотілося, б уже б давно би вивели, аби дуже хотілося. Тобто це вже така собі історія. Немає там страшної, не випадає як мінімум, вчора не випадало і сьогодні не випаде якоїсь страшної загрози а, якби Сумській області з приводу радіації. Другий момент – наступ. Абсурдна історія. Ну, абсурдна історія номер два, тому що який наступ, чим, ким, куди, там ще з однієї частини Сумської області ер де ка десь там лазять по кущам, з іншої частини Сумської області резервів немає в тій кількості, щоб наступати на Сумську область. Не та історія. Обстріли будуть. Прикордонні обстріли будуть. На жаль, це трагедія усіх тих містечок і сіл, які знаходяться на кордоні з ер еф. На жаль. І це буде відбуватися як і в Харківській області, так і в Сумській. Обстріли будуть до тих самих пір, поки е, вони мають змогу до, до, до цей, дострілювати до прикордоння, да, пускати ті ФАПи, оцю всю історію. А, от, повінь.
Я, звісно, не такий страшний географ, але щось я не пам'ятаю в Сумській області таких, скажімо так, значних, значної кількості води для того, щоб зробити страшну катастрофу. Ну, от чесно, як, якби мати родом з Сумської області, ну, ставок, річки, да, я розумію, але я, ну, реально, я навіть задавалася цим питанням. Вчора дивилася його, в мене немає там загрози якоїсь страшенної повіні на кшталт Каховської ГЕС.
Тебе там хтось їсти варить?
Ні, в мене там е, ховрашини мої тягають по клітці свою миску і гримлять цією мискою просто, ну, мої білки в клітці там.
А ти покажеш нам своїх білок в клітці після ефіру?
Да? Да.
Добре, тоді наступне запитання. Президент Литви вважає, що є обов'язком його країни та всієї іншої спільноти ізолювати, власне, режим Лукашенка і запровадити проти нього жорсткі санкції. Я зараз його процитую. Режим цієї країни загнав себе в павутиння залежності від Росії і тепер дозволяє її себе перетравити. Водночас зникає Білорусь. Це вже призвело до будівництва небезпечної білоруської АЕС і до злочинів проти людяності в Бучі та Ірпені, куди з Білорусі приїжджали вбивці у формі російської армії, сказав Науседа. І відразу я зміксую з питанням своєї глядачки, яка має родичів в Білорусі. Пані Наталя запитує: переживаю за дітей, що чекає Білорусь, які події там будуть? Спасибі вам, дуже дякую. Здоров'я вам.
Луку прижали, і Луку прижали, і прижали його дуже, дуже сильно, і він вибрав менше із зол. Тобто гарлування про радість того, що йому начебто дали ядерне озброєння, яке в нього насправді та валяється вже давно, просто тепер це офіційна заява, наче її тільки передали, хоча воно там ті тополя і те ядерне озброєння, воно в нього давно, його просто не афішували. А, от, а, Луку зажали, тобто він стрибав-стрибав з ноги на ногу. Цікаво те, що його риторика і захоплення ядерним озброєнням змінилося після того, як він на ковер до Путіна з'їздив декілька разів. Тобто після цього понеслася оця низка офіційних заяв і ця вся історія. Його зажали, його, я би так сказала, остаточно змусили, да, вести подібний вектор для того, щоб у держави, яка його спонсорує від початку до кінця і, здається, йому труси зі шкарпетками купляє, а от, для того, щоб він полишався маріонеткою, да, цього, цього, цього всього. В Білорусі е, зміниться влада, я, я скажу таким чином, зміниться влада. Це, ця тема, її видно.
Про неї розповідають давно. Там справді є цікаві певні заворушення, там справді є е, нюанси, пов'язані зі здоров'ям Луки і того, як його оточення, що там на нього дивиться, як що. Тому е, зміниться влада у Білорусі е, легко не буде. Я маю на увазі, ніхто, ну, дід мирно з трону не піде. Заворушення на кшталт, знову ж таки, певного військового перевороту, щось на кшталт такого, вони, ну, дійсно відбудуться. Тобто, можливо, навіть криваво. Але якщо ваші діти не є там партизанами, то і не висловлюються відкрито, щоб до них написали доноси, просто сидять там, мовчать, да, в заручниках. Це одне питання. Якщо вони є якимись активістами, ну тоді нічого доброго а, при такому тоталітарному режимі, на жаль, не буде. Тобто тут треба це враховувати.
Активіста, який наклеїв напис «Неспроможні на машину ООН», будуть судити за поширення неправдивих чуток про організацію. Нещодавно київський художник та фотограф Йосип Гусак він наклеїв, власне, цей напис на за бездіяльність після підриву окупантами дамби Каховської ГЕС. Ну і він каже, жодного вандалізму, просто висловлює позицію, розповідає активіст. У мене таке запитання, яка доля організації ООН? Що на них чекає?
Уже продивлялися, не буде такої організації в тому вигляді, в якому вона є. Тобто воно себе ізжило, і там реально будуть ну, реорганізації, зміна, якби якась організація є, та вона не така, як ООН. Я маю на увазі, коротше, ребрендинг організації суттєвий, він відбудеться, і це стосується, до речі, не тільки ООН. Там, в принципі, по цим, по організаціям на кшталт Червоного Хреста, О Б С Є, ООН, там зараз починаються певні е, мозкові штурми з приводу того, як їх якісно змінити, виходячи з того, яку бездіяльність вони показали. Тобто це, ну, коротше, це просто питання часу, але воно зміниться і такої організації беззубої не буде.
Комітет з оборони парламенту Швеції допускає, що Росія може здійснити військовий напад на їхню країну. У парламентській доповіді зазначається, що хоча російські сухопутні війська перебувають в Україні, не можна виключати нападу на Швецію. Ми можемо зазирнути в інформаційне поле ворога і дізнатися, чи планували вони справді щось подібне. Ну, зрозуміло, що на цей час російська армія в дуже плачевному стані, але раз Швеція стурбована, можливо, є такі підстави.
Швеція не зовсім стурбована. Це ж політичний хід у Швеції. Треба зробити подібну заяву для того, щоб були мотиви на е, передачу озброєння, оборонні процеси, бюджети. Тобто це не скільки про реальну загрозу, скільки про політичну, е, політичну заяву. Тож не плутайте.
Добре, тепер показуй нам своїх хворожків.
<clears throat> Зараз.
Ну.
Ось хто нам заважає ефіри проводити. Шумить, гримить.
А он там, бачиш, миска металева, і він її просто тягає по всій клітці. Їх двоє, а їй тепер сифон.
М-м, слухай, які імена вишукані ти їм придумала.
Греція рулить. Вон, бачиш, повзають. Та вони пара. Це називається мені того року о, весною. Попросили взяти їх на, переді... на, на передержку.
Угу. І забули.
Пройшло півтора року. Це передержка. Вона мені вже два рази потомство видала. Передержка, все добре. Да ні, мої вже все. Я вже зрозуміла. Я і тоді розуміла, що там це питання заберіть до себе білок.
Клас. Слухай, ну тепер всі будуть знати, кому здавати тварин.
От. Ні, я, я не всіх можу потягнути. Ну, білки це, білки, дегу, вони такі, ну, прикольні тваринки, щось на, між шиншилою та крисою. Такі трохи дуркуваті, правда.
Супер. А до речі, яких тварин ти найбільше любиш?
Котів? Ну, прям так, то котів, але зараз із... Я дуже люблю о, щурів. В мене була криска в нашому закладі, ну, прям це закладу криска. А, я купила, але вона, ну, загинула від старості, померла. Ми, звісно, це для нас був вообще траур. От, ми тут ридали усім баром, тому що вона член сім'ї буквально, і вона дуже розумна. В мене була дамбо, і вона ручна, вона там в тебе на плечі стерчить і все. Але зараз з Київської області з відрядження, яке було от, з відпустки, я привезла собі агаму. Це ящерка, такий міні-дракон. О, от. І вона також така смішна і прикольна. Зараз ми доробили якраз ремонт у моєму кабінеті. Я купую, вона зараз знаходиться у мого друга, бо в нього такі є, і вона там з ним тусить. У нього, до речі, на передержці якраз таки. О, от, а я зараз якраз купую тераріум, все їй роблю і забираю її до себе до кабінету, буде вона у мене тут жити. А, во, вона там все, а вони, вони такі прикольні, типу, воно сидить в тебе на плечі, мініатюрний дракон. У мене чоловіка є фотка, де вони грали в карти, вона сидить на столі, тут карти, типу, грає з ним в карти, сидить в нього на плечі, ну, тобто така прикольна звірюка. І вони розумні достатньо, і такі тактильні, хоча це ящерка.
Ти так класно розказала, я сама захотіла таку ящерку. А кіт її не з'їсть? Бо в мене теж кіт є.
У мене ж коти дома, коти дома, я ж це на роботу в кабінет.
Ти обов'язково наступного разу покажеш нам її.
Да, обов'язково, да. Я думаю, що на, за наступний тиждень це вирішиться, тому вже буде.
Можливо, в мене будуть ефіри, де він буде стирчати, вона буде стирчати на мені, звати її Кльоцька. Вона червона, якраз як я, така маленький дракон. Тому е, є варіант того, да, що вона може просто сидіти на мені прямо під час ефірів, бо вони дуже полюбляють на людях стирчати, особливо які дуже теплі.
З нетерпінням чекаємо кльоцку у наших ефірах. Це буде дуже цікаво, я думаю, і вражаюче.
Добре.
Я тобі надзвичайно дякую, рада була тебе бачити.
Чому ми просимо про вподобайки та підписки? Ну тому що просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Просіть про підписку і на вас підпишуться. Дякуємо.